Вони – натхнення для однолітків, гордість для вчителів і наставників, приклад для всієї громади. Щороку в Горішніх Плавнях відзначають талановитих і обдарованих дітей, які своїми здобутками формують імідж міста. Церемонія «Твоє майбутнє Горішні Плавні» цьогоріч ювілейна, тридцята. Як вшановували найкращих, знає Світлана Литвин.
Літні канікули розпочалися. Отже, настав час підбивати підсумки навчального року, що минув, і насамперед шанувати тих, хто прославляв громаду своїми досягненнями. У Горішніх Плавнях відбулася ювілейна тридцята церемонія нагородження талановитої й обдарованої молоді «Твоє майбутнє, Горішні Плавні». Щороку це відзначення стає знаком подяки юним жителям громади, тим, хто демонструє високі знання, спортивні досягнення, творчу майстерність, наполегливість та любов до своєї справи. І водночас є прикладом для інших. Церемонію, започатковано тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року як «Твоє майбутнє Комсомольськ», було ініційовано відділом у справах сім'ї та молоді. Тоді перших дев'ять переможців отримали відзнаки за свої успіхи. І з роками ініціатива набула широкої підтримки в місті.
Відділ у справах сім'ї та молоді звернувся до відділу освіти, до відділу культури, спорту і туризму. І колеги підтримали. І таким чином уже спільними зусиллями тридцятий рік поспіль в цьому році ми відзначаємо талановиту молодь та дітей, які здобули високий рівень знань, вмінь, відстоювали честь своєї громади та стали переможцями і призерами олімпіад, змагань та спартакіад, фестивалів обласного, всеукраїнського та міжнародних рівнів.
Цьогоріч номінантами тридцятої ювілейної церемонії «Твоє майбутнє Горішні Плавні» визнано п'ятсот тридцять одну дитину. Із них триста тридцять чотири – переможці олімпіад, спартакіад та освітніх конкурсів, а сто дев'яносто сім – учасники фестивалів і творчих змагань. Найбільше номінантів традиційно підготувала спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять імені Людмили Богаєвської. Саме вихованці п'ятої школи цьогоріч складають майже третину від загальної кількості нагороджених юних містян. Упродовж останніх кількох років церемонія «Твоє майбутнє Горішні Плавні» змінила свій формат і вже не проводиться як масштабне загальноміське дійство з урочистостями у великій залі Палацу культури і творчості, коли кожен номінант піднімався на сцену під гучні оплески повної зали. Спершу це зумовила пандемія ковід дев'ятнадцять, згодом повномасштабна війна. Відтоді нагородження відбувається локально, у межах кожного закладу освіти, у теплій, майже родинній атмосфері. Та попри зміну формату, важливість церемонії не втратилась. Навпаки, вона стала ще більш особистою і значущою для кожного номінанта. У пріоритеті міської адміністрації Горішніх Плавнів є підтримка талановитих і активних дітей, які своїми успіхами мотивують інших, зміцнюють імідж громади та є джерелом гордості для міста.
Кожен юний переможець і його наставник отримали не лише почесне визнання, а й премію з бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади. Це ще один доказ того, що таланти і знання є цінними ресурсами, в які місто свідомо інвестує.
Родзинка цього проєкту є в його тривалості і в тому, що немає потреби його в чомусь змінювати. Тобто це проєкт спрямований на відзначення, на вшанування дітей та молоді, які захищають честь своєї громади. І своїми перемогами вони підвищують рівень своєї громади, свого рідного міста.
Церемонія «Твоє майбутнє горішні плавні» вкотре довела. Попри всі виклики часу, в громаді зростає покоління, яке не боїться мріяти, працювати і перемагати. Ці діти – майбутнє громади, яке формується вже сьогодні у шкільних класах, музичних і танцювальних залах, на спортивних майданчиках і художніх студіях. Поки в Горішніх Плавнях є ті, хто вірить у силу освіти, спорту і творчості, місто матиме гідне продовження.